Сьогодні ми будемо продовжувати вивчати тему вуглеводи, а саме полісахариди, до яких відноситься крохмаль та целюлоза. Щодо крохмалю, то найважливішим природним полісахаридом є крохмаль. Нагадую, полісахариди – це такі вуглеводи, які складаються з багатьох залишків моносахаридів. Обидві речовини є полімерами з однаковою хімічною формулою C6H10O5 в квадратних дужках за дужками N на кількість залишків. Відрізняються вони тільки будовою молекул. Ось ми бачимо, що крохмаль складається з двох типів молекул – це нерозгалудженого амілоза та розгалудженого амілопектину. Крохмаль – аморфний порошок з характерним хрустом. Густина 1,5 грам на сантиметр кубічний, тобто більше, ніж води. За звичайних умов у воді він не розчиняється. У разі потрапляння в гарячу воду крупинки крохмалю поглинають воду і сильно набухають. Їхні оболонки руйнуються, зерна розриваються і утворюється колоїдний розчин. Його називають клейстером та іноді використовують як клей. Температури плавлення і кипіння крохмаль немає, оскільки під час нагрівання розкладається. Крохмаль складається з молекул двох типів. Через це іноді говорять, що він складається з двох речовин – амілози і амілопектину, але це той же самий крохмаль. Амілоза, її вміст близько 20%, має лінійні молекули і краще розчиняється в воді. Одна молекула амілози містить близько тисячі залишків молекул глюкози, тобто оте число N – це близько тисячі. Молекули амілопектину розгалуджені, містять близько десятка тисяч залишків молекул глюкози, тобто N в крохмалі там буде близько 10 тисяч. Під час тривалого нагрівання в кислому середовищі або за наявності ферментів крохмаль гідролізується, тобто розкладається під дією води, і зв'язки між залишками молекул глюкози розриваються. Продуктом повного гідролізу крохмалю є саме глюкоза з формули C6H12O6. Цю реакцію використовують в промисловості для виготовлення патоки та добування харчового етилового спирту. Наявність крохмалю визначають за допомогою йоду. Йод утворює з крохмалем сполуку темно-синього забарвлення. І це є якісною реакцією. Можна навіть виявити крохмаль у багатьох харчових продуктах, картоплі, хлібі, кукурудзі. Тобто, загально, як ми бачимо, це крохмаль плюс йод, сполука темно-синього забарвлення. Або тут можна замінити на формулу крохмалю, і в нас те ж саме буде спостерігатися забарвлення темно-синього кольору. Крохмаль утворюється в рослинах із глюкози і накопичується в корнях, бульбах та насінні. Ми бачимо, що енна кількість глюкози перетворюється на крохмаль та енну кількість Води. Крохмаль є основним вуглеводом нашої їжі. Багато крохмалю міститься в пшениці та інших зернових культурах і в борошні, що з них виготовляють. Безпосередньо організмом він не засвоюється. Під дією ферментів відбувається гідроліз крохмалю, який починається вже під час пережовування їжі в ротовій порожнині, триває в шлунку і закінчується в кишківнику. Глюкоза, що утворюється в результаті гідролізу, всмоктується у кров і надходить в печінку, а звідти усі тканини організму. Надлишок глюкози відкладається в печінці у вигляді полісахариду глікогену, який є аналогом крохмалю тільки в тваринному організмі та грибів, що знову гідролізується до глюкози в мірі витрати її в клітинах організму. Великі обсяги крохмалю витрачаються на виробництво етилового спирту. У цьому процесі крохмаль спочатку піддають гідролізу під дію ферментів солоду, а продукт гідролізу після бродіння за наявності дріжджів перетворюють на спирт. Тобто ми пам'ятаємо, що це глюкоза бродить, утворюється у нас етиловий спирт та вуглекислий газ. Щодо целюлози, то целюлоза, або інша назва її клітковина, біла волокниста речовина, нерозчинна у воді й інших розчинниках, на відміну від крохмалю. Густина целюлози, залежно від її сировини, коливається в межах від 1,27 до 1,61 грам на сантиметр кубічний. Тобто це більше, ніж у води густина. Хімічна формула целюлози така ж сама, як і в крохмалю, це 6H10O5 в квадратних дужках за дужками N. N показує нам кількість залишків глюкози, що утворювала даний полісахарид. Але на відміну від крохмалю, молекули целюлози не бувають розгалужені і містять десятки тисяч залишків молекул глюкози. Молекулярна маса целюлози сягає декількох мільйонів. Тобто, знову ж таки, по кількості N там буде десятки тисяч залишків. Через це окремі макромолекули целюлози розташовуються впорядковано і щільно одна до одної, утворюючи міцні волокна, що не характерно для крохмалю. Целюлоза взаємодіє з водою, піддаючись гідролізу за значно жорсткіших умов порівняно з крохмалем, за тривалого кип'ятіння з кислотою. Зазвичай продуктом гідролізу також є глюкоза. Целюлозу, а точніше деревину, що її містить, використовують як паливо. Як і більшість органічних речовин, целюлоза згоряє до вуглекислого газу та води. Ось приклад горіння целюлози. Ми бачимо, як виглядають молекули крохмалю, що вони переважно розгалуджену будову, а молекули целюлози більш лінійно. Тут лінійні молекули. Крохмаль у нас, наприклад, в картоплі міститься. Він більш розгалуджений, а Целюлоза лінійна. І ось приклад бавовни, бавовна ось. Це майже чиста целюлоза. Целюлоза – основна речовина рослинних клітин. Саме чим відрізняється рослинна клітина від тварини, саме наявністю твердих потовщених стінок целюлози. Деревина складається з неї на 50%, а бавовна і льон майже чиста целюлоза. Організм людини і багатьох інших тварин, крім жуйних тварин, коней та кролів, не здатний перетравлювати целюлозу. Хоча крохмаль і целюлоза мають однаковий хімічний склад, завдяки різній будові молекул вони виконують різні функції в організмі. Вони являються ізомерами. Крохмаль – поживна речовина, а целюлоза – міцний будівельний матеріал для рослин. Основна галузь, де використовують целюлозу, це паперова. Папір, на якому надрукований даний текст, складається переважно із целюлози, яку виділяють із деревини. Целюлозу використовують також в багатьох галузях. Виробництві, наприклад, штучних волокон і вибухових речовин. З майже чистої целюлози виготовляють дуже міцну плівку – целофан. Обробкою целюлози оцтовою кислотою добувають ацетилцелюлозу, з якої виготовляють ацетатне волокно, штучний шовк, а також кіно- і фотоплівку та інші цінні матеріали. Ось ми можемо побачити, не використовується целюлоза в оцтовій кислоті, виробництві бездимного пороху, паперовій промисловості штучний шовк виготовляють фото- та кіноплівка, каніфоль, скипидар, деревне активоване вугілля.